Суханов
Що сталося?
Хто?
виїхав з України. Поїхав е, в Юрмалу.
На нову волну чи що?
А в нього, а в нього, а в нього там будинок, наскільки я пам'ятаю, да, десь?
<laughs>
Він же купляв.
Да, він поїхав заплатити за комунальні <laughs> послуги свого будинку.
А, це за скільки років його там не було?
Клас!
Років п'ять?
Ні, він говорить, що кожен рік йому треба хоча б раз на рік туди навідуватися, бо формально він якось не може це онлайн робити, йому треба фізична його присутність, тому він їхав, поїхав туди.
Ну, в Європі по-іншому не вирішується.
Європейська бюрократія.
Це як я в в Одесу приїжджаю, щоб оплатити комунальні, хоча можу онлайн це зробити.
А також Олексій Суханов, ще поки виїжджав за кордон, розказав про те, що в нього були невдалі стосунки, в яких його зрадили. І він...
Розбите серце.
І він, да. Ну, слухайте, по ньому видно, що він трошки грустить, може, досі е, з цього приводу він такий сумний трошки. І е, він каже, що відходив від цього дуже довго. І чи відійшов, ми ж не знаємо.
Два роки, два роки відходив.
Ну, він не відійшов, він від'їхав поки що.
От, хто був е- цим коханням, да, хто це за людина, ми не знаємо.
Що? Хто це за людина? Наталочка, хто це за людина?
Є якісь припущення? Хтось він на когось натякнув?
Ні.
Знов вигадувати все самі. Так, Оля Сумська.
Давай, а хто це була?
Оля Сумська.
Оля, а вони що, з Борисюком?
Значить, Оля Сумська зустрічалась з Сухановим, тому і сиділа на е, програмі експертом, як вона програма ця називалась?
Що, хто стосується?
Говорить вся
Говорить Україна.
А,
країна.
Ну, можливо, це могла бути Ольга Сумська, могла б бути ще
її сестра.
Може, це був Макс Барських.
Макс Барських?
Може бути. <laughs>
От.
Неочікувано.
Ти